Художники – це творчі люди, які не можуть пройти повз краси. Вони її переносять на холст, на стіни, на будинки, на скло, на посуд. Художники можуть малювати фарбою, вуглем, олівцями, крейдою. Серед художників є теж своя вузька спеціалізація. Художник-живописець – це людина, що створює роботи на плоскій поверхні, на холсті, на дошці, на папері. Він пише портрети, пейзажі, натюрморти. Художник-скульптор створює об'ємні образи з твердого матеріалу – гіпсу, граніту, мармуру. Якщо ви ще не були на пейзажній алеї, то сходіть обов'язково. Ці скульптури вам точно сподобаються. Художник-декоратор розробляє та виготовляє декорації та художнє оздоблення для приміщень театру, кіно. Художник-ілюстратор оздоблює книжки. А художник-мультиплікатор допомагає створювати мультфільми, відеоігри, рекламу. Володимир Сутієв – відомий дитячий письменник. Чи знали ви, що він сам малював ілюстрації до своїх книжок? До того ж, він був режисером-мультиплікатором. Пам'ятаєте, як ми читали «Під грибом», «Троє кошенят», «Різні колеса»? Знайомтесь, це Євгенія Гапчинська, сучасна українська художниця. Її милі образи ми можемо побачити в книгах, на картинах, на одязі, на листівках, на подушках, на посуді, на сумках. Вона говорить, що її роботи дарують щастя, тому її галерея так і називається «Галерея щастя».